Миру всім, дорогі друзі. Все, що сьогодні з'єднується з гріхом, з вавилонською блудницею і, знаєте, відображає більше не святість, а гріх, і відображає більше насильство, це все є Вавилон, і це все є вавилонська блудниця. Христос попіклувався про кожного із нас, і Він дав нам чіткі настанови. Апостол Павло, він також пише у другому посиланні своєму, він звертається і каже, що є ті люди, які знаходяться в омані, і ті люди, які є люди, які не знають основи віри, які не знають взагалі, що таке насправді справжня віра, не знають Христа, не знають Слово Боже. І це дуже така велика проблема, тому що, знаєте, сьогодні багато людей і на протязі історії, і єврейський народ, він також потрапляв, потрапляв у, знаєте, цю оману вавилонської блудниці. І яким же чином взагалі, що треба сьогодні робити? Сьогодні істинна церква, вона несе і е, світло. І самим головним, що є, це книга об'явлення. Книга об'явлення, Христос, він каже, що це об'явлення самого Ісуса Христа. І він е, сказав чітко, там написано, що Дух, нехай всі церкви слухають, що Дух каже церкві. Дух каже церкві, дійсно, і Дух каже церкві не підкорятися під е, якесь, знаєте, таке насильство, під е, блуди вавилонської блудниці, а нести у цьому світі, е, нести світло, е, бути тою церквою, яку взагалі покликав і призвав собі Господь для свого служіння. Тому істинна церква Божа, вона несе не насильство, вона несе не пропаганду цього світу, вона несе не Вавилон, не блуд, не всяку нечистоту, а вона несе світло, тобто спасіння людських душ і спасіння людям, для того, щоб кожна людина вона змогла потрапити до Царства Божого і пізнати істину. І тут, знаєте, дуже чітко треба аналізувати просто кожного із, ну, кожну людину, тобто особисто себе, не когось іншого, там, сусіда, брата там, чи ще когось, а тестувати себе, тому що дуже можна, знаєте, так потрапити в цю оману, і так як в цю оману потрапляють і дуже багато людей, в принципі, і люди, і церкви, і народ Божий. Чому? Тому що вони е, хочуть і рухаються, знаєте, як відштовхуючи Слово Боже. А Слово Боже – це є основа. І саме про це апостол Петро і писав. Тому запрошуємо кожного з вас на вивчення основ віри. Напишіть мені, напишіть особисто в коментарі, для того, щоб ми могли з вами спілкуватися і вивчати основи віри, які допоможуть нам не бути у темряві, а бути у світлі.